Почнемо з ленд-лізу. А наскільки він важливий для України і що він змінить в першу чергу?
Ну, давайте звернемо увагу на те, що е, мобілізація в Росії почалася приблизно в той час, коли у нас почнеться вже офіційно ленд-ліз. Ленд-ліз в Україні почнеться з першого жовтня, і, відповідно, це буде те озброєння, е, яке виведе наші Збройні Сили України на можливість вести війну четвертого покоління. Фактично, е, це буде передбачати можливість мати менше живої сили, тобто військових фактично в лавах Збройних сил України, але за рахунок правильного озброєння вести війну четвертого покоління, знищувати противника за рахунок нового озброєння. До речі, вчора в Сполучених Штатах в Конгресі були проголосовані, в Сенаті були проголосовані рішення, які дозволять ще більше грошей виділити Україні, це приблизно дванадцять мільярдів. І, ну, фактично ми розуміємо, що у нас буде нових вісімнадцять в, в хімарсів з озброї... з новітнім озброєнням. І я так думаю, що там уже серед них буде, мабуть, що і далекобійники, не на вісімдесят кілометрів, на триста кілометрів. Ну і так далі. Тобто буде дуже багато озброєння, логістичних спроможностей, які дозволять українському війську вести війну четвертого покоління. Будемо сподіватися, що це саме так і буде. Тому ленд-ліз є надзвичайно важливим. Я думаю, що це те, що дозволить виконати слова нашого головнокомандуючого Залужного, який сказав, що знищили професійну російську армію, знищимо і аматорську.
Аматорську, любительську згоден. Пане Дмитро, скажіть, яка зброя на сьогодні нам конче необхідна? От найперша, яка нам була потрібна після початку ленд-лізу?
Ну, президент Зеленський в своєму зверненні до Генасамблеї ООН по відеозв'язку сказав про те, що нам необхідні засоби П Р О, протиракетної оборони, засоби П П О протиповітряної оборони, нам потрібна далекобійна зброя, нам потрібна, ну, фактично вся та новітня зброя, яка дозволить перемагати на полі бою, деокуповувати наші території, включно з Кримом. І фактично ця заява президента, я думаю, що вона буде адекватно сприйнята нашими партнерами. Зрештою, ми зараз чуємо все більше і більше голосів і від більш стриманих партнерів, на кшталт Німеччини і Франції, так і тих, хто нам постійно допомагає. Президент говорив, що він спілкувався з Ліз Трасс, і Велика Британія підтвердила, що буде допомагати Україні стільки, скільки потрібно. Ну і фактично до остаточної перемоги України в цій війні. Ну і Те ж саме говорять і Сполучені Штати. Я думаю, що весь західний світ розуміє, що перемога України – це перемога світопорядку, це перемога е, закону, міжнародних законів, і це перемога, е, ну, фактично майбутньої світобудови, яка не буде передбачати ніяких ядерних шантажів і тим паче таких зухвалих, неспровокованих агресій і війн, які веде Російська Федерація.